Вітаю, котики! Мене звати пані Оксана. Зараз давайте подивимося про події в США. Новини передають: США охопили бунти проти Трампа, сльозогінний газ, кийки, арешти. І детальніше: у США спалахнули масштабні протести проти жорсткої міграційної політики Трампа. Лос-Анджелес став епіцентром запеклих сутичок між поліцією та активістами, які вимагають припинити депортацію та звільнити затриманих. Сотні арештів, сльозогінний газ, перцеві кулі і глибокий розкол у суспільстві. Америка на межі нової громадянської кризи. Цікаво, як будуть розвиватися події. Так, як будуть розвиватися події в сенсі, як, як буде розвиватися цей, ці протести, бунти, да? Чи вони будуть придушені, чи вони розгоряться ще більше. А потім друге питання спитаю, чи якось це вплине на політичну кар'єру Трампа, да? Тобто чи зачепить це е, Трампа як, як політичного діяча. Отже, <clears throat> як будуть розвива-, розвиватися самі бунти? Бунти дивимося, да? Бунти. Так, три, чотири, п'ять, окей. Перевертаємо. Ого. Ну, по Верховній Жриці все пасивно. Верховна Жриця ніколи не дає такого розвитку. Пасивно все, якось так покривається такою мракою. Так, бунти переростають в стабільність, спокійність. Бунти опрокидаються і переростають в спокійність. Так, і оцей гнів народний, він потім, ну, до мудрішання приведе, ні, нічого не буде. Нічого не буде. Так, окей. І друге, чи вплине, відповідно, ці протести на політичну кар'єру Трампа, чи загрожує йому щось? А потім давайте ще подивимося для Сполучених Штатів Америки. Так, чи загрожує щось в політичній кар'єрі Трампу безпосередньо? А, ні. Опять <laughs> оця, бачите? Ага. Ні-ні-ні, ні-ні, ні, нічого йому тут не загрожує, все нормально, все спокійно, шито-крито, все хорошо. Ну хіба що він буде, знаєте, так ламати голову, а чого це вони мене так не люблять, я такий красень, я такий прямо красавчик, як мене можна не любити? Не дуже видно карти, так.
Це у нас трійка чаш, щоб ви подивилися, да. Вже просто сонечко сідає, не хочу світло включати, щоб мене не було з вулиці видно. <clears throat> При свічках тут гадаю. Ні, ніяк, все нормально, все такі карти благополучні, все це нічого там на нього не, не вплине, успокойтеся. Так, і третє питання, да, а взагалі на Сполучені Штати якось це може дестабілізувати ситуацію? Ну, хоча, в принципі, це ж, бачите, депортують кого там, мігрантів неза, незаконних, да. Я думаю, що все буде добре. Ну, давайте все одно глянемо. Так, як будуть розвиватися по одній карті. Для... Це нормально, все, ні, все хорошо, немає нічого. Заспокойтеся, хто там хоче якихось криз, нічого не буде. Так, дякую за перегляди і до нових зустрічей.